Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко і побачите зараз, як ми видушуємо сок для власних потреб. Ось така у нас соковижималка і ось такий апарат, зроблений з нержавіючої сталі, там двигун для того, щоб натирати от яблука. Далі ми будемо переміщати от цю ємність і видушувати сок. І оцей процес я хочу вам показати. І ми робимо це не для того, щоб продавати такий сок, тому що це найкращий сок. Буде він не розбавлений, він екологічно чистий, а для власних потреб. І весь цей процес зараз ви побачите, як. Я думаю, що можна зробити за допомогою домкрата, от таких приспособ. От бачите, тут така приспособа зроблена. Це все теж з нержавіючої сталі. І це з нержавіючої сталі, щоб не окислалося. І ємність, яку буде зливатися сок, теж з нержавіючої сталі. Зараз ми запустимо. Тут два конденсатора, що там пішло.
Ось ми закінчили натирання, от ми бачимо, вже йде з дробілочки сок. В даному випадку ми використовуємо Golden Delicious. Ну, це в нашому саду він вирощується. Це таке яблуко, яке нам чимось не сподобалось, десь проколоте. І от ми натираємо. І далі ми починаємо віджимати сам цей процес. Ви зараз побачите, воно оси сидять на ємності. Дуже все солодке, і тому вони... І от ми зараз будемо накладати це все у цю ємність. Далі ось такі дерев'яні з дуба вкладиші, ми їх вставляємо сюди. І зараз будемо видушувати сам сок за допомогою домкрата. Вставляємо домкрат, підкручуємо. Сок вже починає текти.
І починаємо його душити сок, так як положено. Бачите, який струмок соку натурального, яблучного, свіжовижатого тече. Далі цю ємність ми доводимо до кипіння і розливаємо в банки і закриваємо. Таким чином за день можна до двохсот літрів зробити. Ми, звичайно, стільки не робимо, але робимо стільки, щоб хватило для нас. Ну і ще комусь, можливо, роздати. І ось зараз ми будемо смакувати, який він. Ось бачите, ось такий свіжовижатий сок, і нічого кращого нема, чим свіжовижатий сок зі всіма вітамінами, зі всіма корисними речовинами, пектинами з нашого українського яблука. Це найкращий сок у світі, який ми робимо. Зараз попробуємо його, як він на смак. Чудовий продукт нашого виробництва, достатньо солодкий, з легенькою кислинкою, взагалі не додає ні цукру, ніяких консервантів. І закриваємо. Ось так. Дві таких ємності вижимаємо і, як правило, повних отут е, літрів, тут, мабуть, до двадцяти, десь п'ятнадцять літрів ці ємності. І потім закриваємо. Декілька слів ще можу сказати про саджанці, про прайс. Знаєте, з цим прайсом багато нарікань є. Я його зробив, скільки їх було. А далі там таке відбулося, там загальний був доступ. Хтось з підписників, і не один чоловік, заходив в прайс та починає виправляти там все. Я на третій день подивився, там понаписувано то, що я не писав, виправлено, поставлено якісь непонятні значки і цінники, яких я там не ставив.
І за перших три-чотири дні мені накидали стільки замовлень, що я давав відповіді п'ять днів. Тому я обмежив е, до прайса доступ. І сьогодні, шістнадцятого числа, шістнадцятого вересня, то, що ще залишилось, у нас є. Я там е, переніс під відео, почитайте і можете замовляти саджанці. Ну, а як душити сок, ви бачите, це найкращий сок, найсвіжіший. І нічого кориснішого нема, тому що той, що ви берете в магазинах, то взагалі е, на сок тільки похоже, там тільки, можливо, колір є, о, трошки води, трошки соку, трошки барвників, трошки різних там консервантів. Так що, якщо є можливість, от таку штуку можете зробити. Це не моя, це мого родича. Він колись зробив і ми користуємося. Він дає покористуватися. Тому, якщо якісь будуть у вас е, цікаві запитання, ми обов'язково відповімо. Так що цінуйте своє. Все буде Україна. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.